Даріна Павлущенко, учениця 9 Б класу, наукову роботу на тему «ОПТИМIZAЦIЯ РАЦИОНАЛЬНОГО СПОЖИВАННЯ ЕЛЕКТРОЕНЕРГІЇ В УМОВАХ ВІЙСЬКОВОГО СТАНУ». Те, що люди говорять, і те, що вони роблять, іноді дуже різні речі. У багатьох сферах людської поведінки ми бачимо розрив у знаннях і діях, розрив у цінностях і діях, ставлення, розрив між діями або розрив між намірами і дією. Наприклад, люди можуть знати, внутрішньо цінувати, мати позитивне ставлення та справді мати намір діяти певним соціально бажаним способом. Однак часто ці речі не перетворюються на реальну поведінку. Однією з сфер поведінки споживачів, де ця розбіжність є очевидною, є використання енергії в житлових приміщеннях. Тому метою дослідження роботи є вивчення особливостей раціональної поведінки споживання електроенергії. Завдання дослідження – опрацювати різні джерела інформації стосовно теми дослідження, з'ясувати особливості споживання енергії в Україні під час війни економічними одиницями господарювання, дослідити, як змінюється поведінка споживання електроенергії, провести соціологічне дослідження і визначити основні аспекти впливу на споживача. Поведінка споживачів є складною. І рідко вибираючи, який продукт купувати чи якими послугами користуватися, люди часто думають, що приймають розумні рішення та поводяться дуже раціонально та відповідає їхнім цінностям і намірам. Однак повсякденне життя показує, що це часто не так. Люди регулярно відхиляються від моделі людської поведінки, раціонального вибору, за якою людина об'єктивно зважує витрати та переваги всіх альтернатив, перш ніж обирати оптимальний курс дій. Але прийняття людських рішень також не може надійно передбачати тим, що люди знають як найкраще або вважають правильним. При написанні роботи було розглянуто багато джерел по даному питанню. Мене вразила велика кількість екзодосліджень енергоспоживання та енергозаощадження. Мною було виокремлено цілий спектр впливів на поведінку споживача, зазначено основні психологічні, моральні, грошові аспекти. Результати показують, що коригування поведінки мешканців є більш значущим у значенні споживання електроенергії, а вплив зміни побутової техніки та коригування цін на ресурси є досить слабкими. В нашій державі триває війна. Масові ракетні обстріли 15 та 23 листопада завдали великих руйнувань по енергетиці України. 65% було пошкоджено. Отже, всім українцям доведеться скоротити споживання електрики, щоб допомогти енергосистемі вистояти. При цьому енергетики прораховують всі варіанти розвитку подій, і в них є розроблений сценарій для кожного з цих варіантів. Споживання електроенергії перевантажене, і в критичному стані залишаються деякі області країни. Стан змінюється щодня.
Було проведено соціальне дослідження, яке допомогло з'ясувати зміну поведінки споживання електроенергії. Було встановлено, що 97% слідкують за станом енергетики в Україні, 67% є активними користувачами різних методів по енергозаощадженню, де основним мотивом вважають, що вони так допомагають державі 78,3%. Але лише 49% усвідомлено зменшили споживання електроенергії, 76,7% почали це із змін на LED-лампи. Також споживачі в кількості 93% вважають, що отримують інформацію про нові лайфхаки по енергозбереженню, будуть для них дуже актуальними. Тому основним аспектом впливу на енергозаощадження стали жахливі події листопада і війни загалом, що стало потужним стимулом щодо енергоощадження. Нині працюю над складанням рекомендацій оптимального енергокористування домогосподарств. Дякую за увагу, не втрачаємо даремно.